Ноїв ковчег. Сказав Господь до Ноя: ти єдина добра людина, яку я зустрів на землі. Я шкодую, що створив людей, і хочу почати все спочатку. Тоді Бог розповів Ноєві, як збудувати велетенського човна, який називається ковчегом. Коли ковчег був готовий, Господь запросив до нього всіх тварин, і вони заповнювали його. Тоді почався сильний дощ. Він лив сорок днів та сорок ночей, і вся земля була вкрита водою. Лише ковчег плавав високими водами спокійно та безпечно. Коли минуло понад три місяці, ковчег торкнувся сухої землі з боку гори. Ной випустив голуба, щоб перевірити, чи він зможе знайти суху землю. Врешті птах повернувся до ковчега із зеленою гілочкою у дзьобі. І зрозумів Ной, що незабаром буде безпечно вийти з ковчега на суху землю. Господь відчинив двері ковчега, і Ной випустив усіх тварин у свіжий новий світ. Ной же побудував вівтар, щоб молитися й дякувати Богові за те, що він врятував його родину і всіх тварин від смерті. Господь поблагословив Ноя і сказав: «Погляньте на райдугу, яку я малював на небі, вона буде для тебе знаком того, що я більше ніколи не знищу світ потопом».